Клуб з 9 людей хоче відібрати людей у раду, що складається з трьох посад – президента, віце-президента та секретаря. Скількома способами можна обрати раду, якщо всього є 9 кандидатів? Отже, перш за все, варто зазначити, що у нас одна людина може бути лише на одній посаді. Тобто, наприклад, якщо мене обрали президентом, то я вже не зможу бути секретарем. Отже, у нас всього є три посади, запишемо їх. У нас є президент, візьмемо якийсь, наприклад, білий колір, президент, президент, у нас є віце-президент і у нас є секретар. Секретар. Отже, у нас є всього 9 кандидатів. І ми ще не обрали нікого з ради. Тоді скільки у нас буде варіантів для вибору на посаду президента? Оскільки у нас ще нікого не обрали, то у нас як було 9 кандидатів, так і лишилось. Отже, на посаду президента у нас буде 9 кандидатів. 9 кандидатів. Тепер у нас уже обрали президента. Тобто ця людина вже не зможе зайняти, наприклад, роль віце-президента. Тоді скільки кандидатів у нас лишиться на посаду віце-президента? У нас буде 9 мінус 1, тобто 8 кандидатів. Супер, ми вже обрали двох із трьох людей в раду, і в нас лишився лише секретар. І у нас уже двоє людей зайняті, тобто на посаду секретаря лишилось лише 7 кандидатів. Отже, всього способів буде 9 множити на 8 і множити на 7. 9 на 8 – це 72. 72 множити на 7 – це в нас буде тут 14, 7 на 7 – 49, плюс 1 – це 50. Тобто всього є 504 способи, як з 9 кандидатів можна обрати раду, що складається з трьох посад.